На дорозі нові закони. У Державтоінспекції повідомляють і нагадують, що нововведення починають діяти вже з п'ятнадцятого квітня. Водійські права категорії А і Б тепер видаватимуть на двадцять років. Шофери вищої категорії отримуватимуть посвідчення лише на десять. У ДАІ також заспокоюють водіїв з правами на п'ятдесят років. Такі документи залишаються чинними на весь термін і замінювати їх не потрібно. Правила дорожнього руху доповнили одинадцятьма новими дорожніми знаками і п'ятьма табличками. Зокрема, з'явилися позначки «Кінець дороги з удосконаленим покриттям», повороти направо та наліво і напрямок руху транспорту з небезпечними вантажами. Також додані знаки, що інформують про об'єкти транспортної та туристичної інфраструктури. Водіїв-порушників нових правил у ДАІ протягом першого місяця обіцяють вчити, а не карати. Переконують у ДАІ, що і штрафні санкції не змінювали.
Штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять триста сорок гривень.
Ще запитання?
А там від і до. Кодекс говорить про те, що необхідно врахувати майновий стан, обставини, що пом'якшують відповідальність або її обтяжують. Тут інспектор на вулиці, коли накладає цей штраф, має це все врахувати. Так вимагає закон.